Усім привіт! З вами Віка, і це друга частина «Шукаю найсмачнішу заморожену піцу». А якщо ти ще не підписаний на мій канал, став лайк і підписуйся, а ми починаємо. А декілька піц, які я точно не пробувала, але якісь, можливо, які я ще пробувала, але іншої фірми, тому я хочу сьогодні спробувати. І першою піцею, яку я хочу скуштувати, ось така піца 4 сира. Я вже куштувала тільки від іншого бренду і хочу зараз спробувати саме цю. Всередині ось таке наповнення, просто 4 сира буде і все. Ніякої ні ковбаски, нічого, тільки сири. У мене, до речі, до піц я знайшла такі цікаві напої, вони дуже різні. Як я думаю, що вони будуть по смаку однакові, там, як, наприклад, там і Фанта, і Спрайт, і що тут ще є, які ще напої, тому мені просто цікаво, як вони на смак. До речі, Джелі Белі взагалі щось цікаве, бо я ж знаю, що тільки є ці цукерки. Тому я спробую обов'язково з піцами всі ці напої. Це піца 4 сири, але на вигляд вона мені взагалі не подобається. Якесь дивне тісто, воно дуже тонке, тому я сподіваюся, що вона справді мені сподобається, бо я не дуже люблю якраз оцю піцу 4 сири, але все-таки ж треба спробувати її. Ось такий напій Bubble Drink мультфільму SpongeBob. Дуже обожнюю ананаси, і цей аромат, він настільки виражений. Консервовані ананаси, от щось дуже схоже. Дуже смачний напій. Мені дуже подобається, ставлю йому 10 з 10. Це дуже смачно, я сподіваюся, так буде і з піцею, але я чесно сумніваюся, бо як я і казала, що я не дуже люблю 4 сири, але може моя думка зміниться. Можу сказати, що це непогано, мені, в принципі, подобається, але не настільки, щоб я прям так вау, мені так подобається, я б її з'їла ще шматочок, ні. Такого немає, тому я ставлю їй 5 з 10 і більше я не буду купляти цю піцу. Я зрозуміла, що я не люблю 4 сира піцу. Наступна піца, яку я хочу спробувати, це ось така піца. Це, до речі, якась новинка від Супрема з ковбасками, м'яса свинини, паприкою та солодким, напевно, чилі, мед, це як соус якийсь, напевно, я так думаю. Тому цікаво спробувати, яка вона буде на смак. Ось так виглядає піца.
Якийсь, до речі, як якийсь корм котячий, <laughs> якщо чесно. Але на вигляд вона шикарна. Я сподіваюся, на смак вона також буде супер.
Пробуємо цю красу. До речі, запивати ми будемо ось такою фантою з манго і фруктом дракону. Це дуже смачно, смак насичений. Відчувається і манго, і цей фрукт дракону. Я всім рекомендую спробувати ось такий напій від фанти. А зараз переходимо до піци. Я вам скажу, для дешевої піци вона ідеальна, тісто пухке. Шкода, звичайно, що немає бортиків сирних, але це таке, що я хотіла за 4 євро чи 5, скільки вона там коштувала, да, 5 євро десь. Але все тут є, і сир, і паприка, і цей котячий корм, як я його називаю. Все ідеально, тому я ставлю десь 10 з 10, бо це дуже смачно. Піци я вже спробувала, і на черзі піца ось, до речі, така маленька. Я вже тоді коштувала таку, наче як на багеті, з шинкою і цибулею такою зеленою довгою. Тому це, до речі, я вперше взагалі бачу таку піцу. Не знаю, як вона буде на смак, можливо, буде і нормально, бо тут нічого такого, прям щоб несмачного немає.
Ось така піца у вигляді бутерброду, до речі, реально щось схоже. Так, з цибулькою і шинкою. Але вона якась не дуже зажариста вийшла. Ну, таке. Я сподіваюся, на смак вона буде краще.
Це дуже смачно, незвично, щось дійсно схоже на бутерброд. Я очікувала, що це буде якось гірше, але насправді мені дуже сподобалося це поєднання, тому я ставлю 7 з 10. Мені дуже сподобалося. Такі міні-піцки в упаковці 9 штучок. Я такі вже, до речі, пробувала в тому відео, але це від іншого виробника, тому мені цікаво порівняти, які насправді смачніше тісто, бо начинка, я бачу, що вона буде однаковою, але все одно цікаво перевірити, чи смачна ця піца, чи ні. Наступний напій, який я хочу спробувати, це ось такий цікавий, веселий від Hello Kitty з малиною та фейхоа. Він менш концентрований, відчувається смак малини, але в фейхоа взагалі не відчувається, тому я ставлю десь йому 6 з 10. Цікавий смак, але не те, щоб воно мене якось зацепило так прям конкретно, щоб я його пробувала дуже багато разів. Ні, це реально тільки десь на один раз.
Ось такі міні-піцки вийшли, до речі, по запаху, як якісь такі пиріжечки з капустою, з м'ясом. Дуже смачно виглядає і пахне.
Ось така маленька ліпьошечка, наче. Ковбаски і сирочок тільки, і все. Дуже смачно, як я й казала, вони дуже схожі на пиріжки з капустою або м'ясом, тому я ставлю їм 10 з 10. Тісто неймовірно смачне, пухке, тому мені дуже подобається. Наступна піца – це піца з брецелем. Якась новинка, ніколи в житті такого не бачила, тому дуже цікаво буде спробувати це на смак. І замість тіста якраз тут брецель, але він буде солений трошечки.
Ось така незвичайна піца з брецелем. Сьогодні у мене на огляді комплект сіль, але треба було, напевно, спочатку, бо вона взагалі по краям не пристала.
Наступна жертва напою – це ось такий напій з міньйоном зі смаком апельсину. Напій дуже схожий на фанту, але менш такий концентрований і трошки менше подобається, аніж фанта, тому я ставлю цьому напою десь 4 з 10. Незвичайний такий смак, і цей соус – це якийсь гірчичний соус, але якраз оця гірчиця з цими ковбасками дуже поєднується, і це дуже смачно. Цю піцу я вже куштувала, ну як оту, то що була з оцим котячим кормом, так? Що там ще була, паприка і так далі. Але це з піца Маргарита від цієї самої фірми, також це новинка. І спробуємо тоді її. Тож, на черзі піца Маргарита, тому я зараз буду її коштувати. За рахунок цього соусу, вона на смак мені подобається, бо якщо б не цей соус, томатний, до речі, якийсь, то вона була б не дуже, але і тісто смачне, і сама піца смачна. Коли я вперше побачила її в магазині, я зрозуміла, що треба взяти її на огляд, бо це взагалі для мене якась новинка, відкриття, бо це піца з гарбузом. І я взагалі не уявляю, яка вона буде на смак, тому швиденько треба її готувати і дегустувати.
Дуже смачно пахне. Тут цибулька, блакитний сир і соус, я так зрозуміла, гарбузовий.
Ну що, час дегустувати цю піцу. Реально, я таку надію маю, що вона смачна, бо тут, як я вам вже й казала, цибулька, блакитний сир і якраз оцей соус гарбузовий, але я щось взагалі його не бачу. Можливо, <laughs> він якось запікся.
Тому, не знаю, зараз буду пробувати. Мені подобається це поєднання. Я б не сказала, що якийсь такий прям присмак гарбузу є, але він все одно, ну, я його якось трішечки відчуваю, але мені подобається якраз за рахунок того, що тут є цибулька, блакитний сир не відчувається, але оцей гарбуз з цибулькою, він дуже поєднується, і тому мені подобається ця консистенція і взагалі поєднання. Це дуже смачно, ставлю 10 з 10. Наступною буде ось така вегетаріанська. Я взагалі не вегетаріанець, я люблю дуже м'ясо, але я ніколи не куштувала піцу з якимись такими овочами. Ну, як, в принципі, овочі я люблю, але в піці, ну, якісь там брокколі, я не знаю, що тут є тут, не знаю, як цей цукіні. Я взагалі таке, ну, я не уявляю, як воно може бути на смак. Ну, можливо, хтось таке і любить, але я не знаю, чесно. Я хочу, до речі, спробувати і дізнатися. Можливо, мені сподобається. Ось така вегетаріанська піца, тут дуже багато овочів. Сподіваюся, вона буде така смачна, як взагалі вона представлена зараз, бо тут дуже багато різних кольорів і це все дуже гарно виглядає. Раз я би не стала брати цю піцу, ну, вона нормальна, да, я люблю ці овочі, але якось, коли вони в піці, це не дуже якось поєднується, тому я ставлю їй 3 з 10, мені не дуже сподобалося.
I'm Batman.
Навіть злодії не можуть встояти перед піцею.
Лишилася остання піца, і це піца з Бетменом, так як ви бачите мій прикид. Я вже також підготовлена для цієї піци, тому зараз буду дегустувати саме цю піцу.
Ось така піца. До речі, ось цей чорний соус – це соус барбекю. Тут ще ковбаски, сирочок, так що я сподіваюся, вона буде дуже смачна.
Дуже-дуже смачна піца. Я їй ставлю 10 з 10, це неймовірно смачно, тому всім рекомендую її спробувати. Я спробувала всі піци, які я ще ніколи не коштувала, тому пишіть в коментарях, яка піца вам сподобалася з мого огляду. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. А з вами була я, Віка, і до нових зустрічей!